Бути готовим до будь-яких викликів. У Хмельницькій районній військовій адміністрації відбулось засідання, присвячене питанням нового навчального року та опалювального сезону. На думку голови району, ці дві теми тісно пов'язані, адже школи та дитсадки або працюватимуть за призначенням, або залишатимуться прихистком для переселенців, та в обох випадках мають бути оснащені альтернативними видами опалення, якщо газу буде обмаль.
Ми знаємо, що в нас сьогодні важкі часи, тому <clears throat> потрібно обов'язково в даному напрямку допрацювати. Ми знаємо, що в нас є школи, навчальні заклади є, які мають твердопаливні котли, готові до опалення, а є школи, в яких є і газові котельні, тому потрібно в даному напрямку спрацювати на випередження.
Така ж проблема стосується і власників приватних будинків, тому краян та голів громад просять подбати про теплову безпеку заздалегідь, аби не створювати зайвого ажіотажу восени.
Ми не знаємо, як буде з газом, ми не знаємо, як буде з світлом, але ми розуміємо, що світло буде легше відновити, якщо, не дай Бог, якась ситуація буде з газом. Бо газ – це досить специфічна річ, і по багатоповерхових приміщеннях, будинках, які опалюються централізовано від котелень, не мені вам розказувати, якщо, не дай Бог, десь повиводити з ладу котли і все інше. Це може не дні зайняти, це може зайняти декілька тижнів.
Ще однією традиційною проблемою громад є стихійні сміттєзвалища, адже в області триває пожежно-небезпечний період.
Є ряд пожеж в екосистемах, особливо виникає занепокоєння пожежі стихійних смітників, в тому числі і нестихійних полігонів твердих побутових відходів. Маємо декілька пожеж вже за останній місяць, тому є необхідність поспілкуватися, визначити пріоритетні завдання, як їх швидко вирішити по утилізацію цих смітників і недопущенню подальших пожеж.
Нині триває загальна мобілізація. І оскільки піврічний термін документів, котрі бронювали для підприємств військовозобов'язаних працівників, аби ті й надалі виконували свої трудові обов'язки, спливає, керівникам слід їх поновити.
Тобто продовжити наступний термін їхньої відстрочки від мобілізації на наступних 6 місяців. Для переоформлення військовозобов'язаних посвідчень про відстрочку необхідно вам організувати взаємодію з начальниками відділів, начальником Хмельницького районного територіального центру комплектування.
Тож працівники адміністрації продовжать діалог із громадами, аби усі виклики сьогодення пройти із гідністю і в подальшому робити усе, аби наша область залишалася надійним тилом для переселенців, армії та держави в цілому.